Сформували понад сотню продуктових наборів і готуються швидко віддати їх у руки тим, хто найбільше цього потребує. Благодійний фонд «Вінниця – комфортне та безпечне місто», заручившись підтримкою закордонних партнерів, чергове масштабно підтримує людей у скрутний воєнний час.
Спрямована вона, ну, в принципі, як і завжди, на тих, хто сьогодні потребує найбільшої підтримки, і моральної, і матеріальної в першу чергу. Це такі категорії населення, як люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, це люди поважного віку, це багатодітні, малозабезпечені.
Отримати допомогу замість свекрухи прийшла Сніжана Юніцина. Жінка розповідає, з сім'єю із Маріуполя виїхали ще у дві тисячі чотирнадцятому, а мати чоловіка змушена була втікати від авіаударів вже у дві тисячі двадцять другому.
Просили волонтеров под бомбежкой, они страшны. Сиділи, то шість недель їх бомбили. Там жилье, там квартира, там все в квартире. Зараз то вже нема ні дома, ні квартири, нічого нема. Все розбомбили, якраз там недалеко Азовсталь.
Майже рік Вінниця – другий дім і для Людмили Лісової. Вона з Костянтинівки Донецької області.
Я виїжджала, ракета попала біля мого дому, крыша полетіла, поэтому я не хотіла сразу їхати, ну, а потім за два часа зібралась. Дуже дякую вам, вінничанам, дуже доброзичливі, і допомога була, ну, надана така, як нужна нам. І продукти, і речі, і медикаменти, ну, взагалі, і люди такі гарні.
Перш ніж забрати пакунок, люди показують довідку внутрішньо переміщеної особи або ж паспорт. У черзі як переселенці, так і вінничани, які опинились у скруті.
Потрібна, бо я одинока і ще інвалід другої групи. Пенсія маленька. От такі от, поэтому квартира дорого стоїть, хоч і на субсидії, але якось викручуємося.
Світова географія тих, хто співпрацює з благодійним фондом «Вінниця – комфортне та безпечне місто», в час війни значно розширилась, а тому його засновники допомагають людям не лише продуктами.
Ситуація непроста в багатьох сім'ях. Є окуляри, ми отримали їх з Німеччини, з одного з благодійних фондів, отримали велику кількість. І вже на протязі, напевно, ну, останнього року ми видаємо, люди приходять, вони нові, тобто в упаковках, все, безпосередньо проводимо дослідження зору, там, де є в цьому необхідність. Крім того, різні палички, милиці, коляски, підтримувачі для тих, хто там перенесли інсульт чи якісь там захворювання інші.
Попіклувались благодійники про людей, які через хвороби не змогли прийти за наборами. Їм продукти завезли додому.